Покрова Пресвятої Богородиці вважалося найбільшим святом серед запорізьких козаків. З давніх давен Богородиця була покровителькою українського козацтва і усіх українських збройних формувань. Саме на свято Покрови в Україні відбувалася Велика Рада, на якій обирали гетьмана і визначали, як козацтву жити далі. Образ козака як українського лицаря і захисника рідної землі близький кожному українцю. З дві тисячі чотирнадцятого свято Богородиці – це День захисників України, а у дві тисячі двадцять першому свято перейменували на День захисників і захисниць України. Сьогодні наші доблесні воїни зустрічають своє свято в боях на передовій, мужньо боронячи державу від ворожої навали. І як ніколи їм зараз потрібні наші молитви і заступництво Пресвятої Богородиці.
Досі степ гуде луною, грізний брязкіт сталі, а над степом клич за волю в бій веде повсталих. Не за славу, за свободу, не на смерть, а в ірій. Йшли сини свого народу, молоді та щирі.
В Україні історія цього свята має глибокі корені. У народі його пов'язували з тим, що листя чи сніг вже покривають землю. Наші предки до Покрови завершували всі сватання і приготування до весіль. Також до середини жовтня намагалися закінчити всі найважливіші сільськогосподарські роботи. Так як врожай вже зібрали, то і наступала можливість трішки погуляти на весіллях. Звідси взяли свій початок весільні осінні тижні. У давнину цього дня проводили різноманітні ритуали обереги. Наприклад, зранку спалювали старі матраси, одяг та взуття. Предки вірили, яка погода на Покрову, такою буде і зима. Весело Покрову проведеш, гарного нареченого знайдеш, казали. Існувало чимало і забобонів. Займатися на Покрову важкою фізичною працею, господарством, прибиранням, пранням не можна. Так само, як і починати будівництво чи ремонт, лаятися і злословити. Заборонено просити в борг чи позичати іншим. Також не можна цього дня вживати спиртні напої, стригти нігті, бороду, волосся або навіть митися. І якщо до прикмет та забобонів можна відноситись скептично, то привітати захисників і захисниць, висловити їм свою вдячність, низько вклонившись за подвиг, чотирнадцятого жовтня треба неодмінно. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.